Дорогі друзі, сьогодні прочитаю оповідання, що люб'язно надала нам підписчиця. Будемо вдячні за коментарі і побажання. Спілкуймося, допомагайте робити канал цікавішим для вас. Я з дитинства панічно боялася відьом. Не вірила в них, але чомусь така боязнь була. Спитай мене, з чого то, не відповім. Мабуть, десь у підсвідомості зберігалась якась генетична інформація щодо них. Але мозок її не видавав, не доросла до того чи що. Якось поїхала я до Києва. Було мені тоді тридцять з гаком. Надумала зайнятися новою справою. Записалась на курси у столиці та й поїхала. Але ж бути в такому місті і ніде не побувати – то гріх. От ми з дівчатами, що такі ж непосиди, як і я, одного дня вирішили після занять по Хрещатику пройтись, на Володимирській гірці побувати. Згадали, що там десь і лавра Печерська є. А це ж цікаво, під землею та ще і мумії. Ну як мимо такого пройти простій провінціалці, в містечку якої найбільша диковинка то новий породний пес у сусіда, завбіжки як маленьке коня. Спочатку стояли на перехресті, вертячи головами в пошуку хоч якогось вказівника. Не побачивши, спитали у жіночки, що заклопотано чимчикувала кудись мимо, де ж ота історична пам'ятка. Там, махнула та кудись вгору. Пішли шукати. Поки додибали, вже так нагулялися, що не хотілося ні тих печер, ні мумій, ні взагалі вже нічого. Але ж смішно повертати назад з півдороги. Підключити клепку і сісти в тролейбус – то було не по-нашому, не цікаво. Догреблися нарешті. Гвалт, а там ще й вхід платний. І не дуже дешево, як для наших статків. Стоїмо розгублено перед входом, дивимось на народ, що снує туди-сюди. Двоє з наших плюнули на ту затію та подибали назад, знову гордо пройшовши мимо зупинки тролейбусу. Лишились дві самі вперті. Я і зовсім молоде дівчисько, яке за любий кіпіш лише б вдома не сидіти. Тут нарешті мозок вирішує про себе нагадати. Він, виявляється, іноді працює, та ще й непогано. От він і видає інформацію для роздумів. А як оті богомольці заходять на територію? Невже також ще раз платять? Навряд. Ну то ходімо й ми шукати ще одні ворота. Чого його ото стояти без діла? Ох, ця ж натура українська. Не пустять в двері, то у вікно залізе. Ми дійсно знайшли невелику хвіртку. Правда, пройтися знову прийшлося довгенько вздовж паркану. Але після тих мандрів з Хрещатику до Лаври то зовсім дурниця була.
Рішуче попрямували всередину, не звертаючи уваги на здивовані погляди жіночок у темних хустинках. Вдавали, ніби щодня там проходили, і то давно вже звичний маршрут. Але, мабуть, з натовпом віруючих у нас не дуже виходило злитись. Ну от уявіть нас. Простоволосі, нафарбовані, в штанях. В мене хоч довгі шовкові штани та туніка, а моя ж колежанка у шортах та топіку пупом висвічує. Ще в тому пупі кільце срібне висить, як у того бика в носі. На всі сторони зайчики пускає. Одразу видно, що помолитись дівчата прийшли. Але ніхто не зупинив. Зате дяка. Мабуть, не ми одні такі хитрі там бродили. Погуляли по території лаври, позаглядали у всі кутки і мало не лишилися без задоволення побувати в печерах. Придбали хустки, бо знали, що без них всередину не можна. Вже вибрали туристичну групу, до якої пристанемо, але на вході нас спинили. Дві затяті парафіянки з колючими очима і презирливо викривленими вустами ніяк не погоджувалися пускати мою подругу без одягу. Гола і все тут. Сама нижня білизна на ній в їх розумінні була. Вона спочатку розгубилась, потім мало не заплакала. Дитина ще зовсім. Добре, що дотумкалась спитати у жіночки, в якої хустки брали, як нам бути. Та запропонувала взяти на прокат щось схоже на плахту. Груба, незрозумілого кольору річ зовсім не прийшлася до душі. Та вже нехай, перетерпимо. А в печерах нам не сподобалось. Ідеш в темноті серед щільного натовпу людей. Ні спереду, ні ззаду нічого не видно. Там десь попереду гід щось белькоче, але майже не чути. Ну, позаглядали ми в пару трун. Враження так собі. На живу людину приємніше дивитись. Та й жалко раптом ті мощі стало. Коли же то живі люди були, їм би спокій дати, а не всяким безтолковим макакам на кшталт нас показувати. Вийшли на гору, вдихнули з полегшенням. На сонечку краще і приємніше. Постояли, подивилися на краєвиди, помилувалися Дніпром. Гарно, кажу подрузі. Давай пошукаємо, може, в якійсь церкві служба йде. Дуже хотілося постояти, послухати. Моя покійна прабабця колись сказала, що навіть коли людина невіруюча всю службу вистоїть, то очищається. Та й цікаво було, як то воно все відбувається. Знайшли. Широко відкриті двері, всередині батюшка ходить, людей трохи стоїть. Але чомусь мені так не хотілося туди йти. Здивувалась, наче тримав хтось, не пускав. Але ж то не про мене вперто. Ну прислухайся до внутрішнього голосу, ну відмовся. Нє, дурниця то всьо.
Зайшли всередину, стала недалеко від входу. Слухаю, спостерігаю. Батюшка щось співає, ходить кругами з кадилом. Насолоджуюсь значимістю моменту. Якою б атеїсткою я не була, але то є наша культура. То прекрасно. Якось тільки некомфортно мені там. Чомусь хочеться вийти. Стримую себе. Незручно, невиховано так. Треба дослухати, скільки б часу то не забрало. А дим від кадила раптом стає густішим. Його більше, піднімається догори. Може, так і треба, думаю. Може, то повітря так себе поводить. На вулиці ж спека неможлива. І раптом з роздумів мене виводить міцний штурхан у спину. Наче й сильний, але не впала. Навіть не похитнулась. Дивно. Обертаюсь назад подивитись, кому ж то місця мало в напівпустій церкві, що людей так зачіпає негарно. Обернулась і заклякла. Раптом згадавши, що відьом боюсь. Бо те, що побачила позад себе, простій людині не до снаги. Уявіть, стоять дві огрядні жіночки, щільно так стоять, плече в плече, а перед ними невеличка бабця, така наче примара, і ті жіночки наче якось огинають її. Впритул стоїть, але не торкається. Я відчула, що час ніби зупинився. Глянула в бік людей, що стояли неподалік, ті наче завмерли. А та бабця хихотіла так гидко-гидко і задоволено потирала руки. Я відчула, що треба також її штурхнути. Але ж то як невиховано буде. І що оточуючі скажуть, коли бабусю штовхати почну? Подивилася тільки на неї. Відчувала страх і розуміла, що вона той страх бачить на моєму обличчі. Злякалась. Так злякалась, що вже не достоювала службу. Побігла геть звідти. Потім вже дізналась, що недаремно так хотіла штурхан той віддати. То вірна дія, бо то була не просто бабця, а відьма. І окрім мене, її навряд хто бачив. Штурханом своїм вона чи щось мені віддала, чи забрала. Щоб вернути все, як було, треба було їй того штурхана віддати. Довго потім я прислухалася до себе, наче нічого зайвого не з'явилось, але пустоту якусь відчула. Що саме вона в мене забрала, то й досі загадка. А та дурна підсвідомість, замість того, щоб знайти можливість пояснити причину, чому треба відьом берегтися, отак мене підвела.
Може, то щось цінне було, якого мені так не вистачає в житті. Бо чим старше стаю, все більш жалкую, що нема хисту людям допомагати. Так, як моя прабабця то робила. Вона знахаркою, травницею в селі була, людям і тваринам допомагала. Жодна породілля в неї не померла, які б важкі роди не були. Отакі от справи. Єдиний плюс, що винесла з тої пригоди, перестала їх боятись. Відьом тих клятих. Взагалі, ані скілечки. А зустрітися з ними ще двічі за життя довелось. Але то вже зовсім інша історія.